Всім доброго дня! Вітаю вас на YouTube каналі. Приїхав я сьогодні на діляночку зранку покормити птицю і дещо птиці я привіз. А що саме, зараз побачите впродовж відео. Так що зручно сідайтеся, йдемо подивимося, як там птиця, як ті курочки наші новенькі, що ми завезли, і що цікавого я їм приготував. Заходимо в голубятню. Так, глядачі, ми в нашій голубятні. Наші курочки, там хтось писав, що вони будуть один одного забивати до смерті, бачите, нічого немає, крові немає. Нормально вони всі потоваришували. Так що все добре. Птиця. Птиця трошечки засвітлює. Птиця також, в принципі, добре. Їда є, вода є. Як ви помітили, можливо, що я зробив? Дивіться, зробили для голубів ось такі сідла. І зараз ми будемо думати, подумаю, де їх краще розмістити, щоб вони собі сідали і їм було зручно. Так що йдемо зараз, можливо, разом подумаємо, де би це краще було причепити. Я думаю, що певно, що одну тут, на цій стойці, а одну десь де-інде. Так що зараз вже зроблю і вам покажу. Так, одну сідалку розмістив я тут, при вході. Тут на собі будуть сидіти. То є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять штучок. П'ять сідалок і одну розмістив тут. Можливо, будуть курочки тут сидіти, тому що, бачите, поставив два крісла таких оглядових, накрив їх плівкою, зверху, бачите, не сідають, все обгаджують і це трошечки, ну, негарно. Є і треба, можливо, що зробити курям. Також таку, типу, драбинку, щоб вони десь собі сиділи. Так, бо це дуже, ну, таке, в принципі, плівка забирається, на чисте сідається, але ось так. Так що ще будемо переходити низ сіткою. Сітку вже купив, там почав проходити, не було молотка. Якогось легшої, то не доробилося. Я думаю, завтра зранку це доробиться. Курочки сидять собі. До речі, вже знесли два яєчка, я забрав, не мав коли знімати. Знеслися, напевно, що ці біленькі несуться.
Ось так. Голуби готуються вже до гніздувань, вже воркують, гудять. Зараз з першим сонечком буде гул стояти страшенний голубятник. Досить така, досить така подія вже відбувається, коли голуби починають гудіти, готуються до спарювання і до свого потомства. Ось так. Що по голубах я собі визначився. Буду робити більший акцент, напевно, що на пав'яках. Вона красива птиця і гарно, в принципі, буде для відео вам показувати. І декілька різних пар там візьметься пара ролерів, пара, е, напевно, що візьметься хороших дутишів, таких породних великих білих товариш має Володя в Тисмениці. Напевно, що в нього куплю пару. Візьметься пара хороших німців. Також мені ця птиця подобається. І що ще з голубів? Будемо бачити, знаєте, як воно є? Те, що сподобається на ринку. Будемо їздити на ринки. І що сподобалося, всякі такі сути, що цього слова тримати не буду. Таке, щоб воно щось було гарне. Щоб вам було приємно за цим дивитися. Щоб птиця була породна, хороша. І буду вам її показувати. Ось так. Так що все, в принципі, в процесі. В подальшому, надіюся, що ми це все будемо знімкувати. Знаєте, вчора я так що собі таке з тим товаришем спілкувався про птицю. І так собі згадав, як то колись, е, оцей, коли так спекотно, літом, і ти зранку заходиш годувати птицю, таку малу голубятню, оцей запах голубів, цього їхнього пилу голубячого, досить-досить так воно, о, бачите, я бачу по бакінах, аж тепер побачив, що є голуб, який воркує. Значить, це є пара. Треба буде взагалі їх, напевно, звідси забрати, тому що цей голуб, він був спарувався з пав'ячкою голубкою. Треба нам обов'язково голуба пав'яка білого. Докупимо якогось гарного, такого широкохвостого, великого до неї. Докупимо. Ну, з синім кольцом також голуб пав'як. Голуб менший, ніж голубка. Голубка оця зразу перша від нас. Голубочка його. Він з ним, з ним, з нею спарувався. Ось так. Так що, е, що ще по голубах?
Так відбився від теми. І от всі, ви знаєте, що е, кожна людина, в принципі, індивідуально, там хтось любить, надає перевагу риболовлі, хтось полюванню, хтось птиці, хтось автомобілям. Е, я, чесно вам скажу, люблю все. Люблю все, тому що воно якось надихає, в принципі, і птиця надихає, і хочеться десь сидіти, посидіти, відпочити на риболовлю, десь запалити якийсь вогник, прогулятися з собачками, поїхати на авторинок, пооглядати автомобілі. Також в свій час займався автомобілями, зараз трохи не той час, немає часу на це і, в принципі, зараз нічого такого вже не брав, але також в процесі, в планах є. Також будемо запускати рубрики з автомобілями і щось по можливості будемо заганяти і пропонувати глядачу. Ось так. Так що по птиці, можливо, хтось хоче подарити якусь пару голубів хороших, можу прийняти в подарунок їх. І ще раз, глядачі, повторюся, хто є голубоводи, хто хоче, є група створена, наша івано-франківська група. В принципі, зараз птицю так особо продати нема де. На O L X вже її не продаш. І я створив групу. Так що, хто хоче в дану групу, зразу пишіть номер телефону в коментарях, я буду вас додавати. Там птицю можна і показувати, і продавати, і купляти між собою, будемо спілкуватися ціло, практично, незалежно з якої ви області. В принципі, проблем зараз з передачею птиці немає. Так що беріть собі це на замітку, і якщо є бажаючі, то додавайтеся до даної групи. Будемо розвивати групу, будемо спілкуватися і будемо тримати хорошу птицю. Ось так, це хороша пара. Сформувалася моя така з білих спортивних. Люблю білу птицю таку. Хороша біла птиця. Птиця вся полетіла туди. Ось так. По курочках також. Курочки, там хтось писав, що е, блохи від курей, це і так. Воно, в принципі, є воші від курей, але все обробляється. Також зараз знову буду обробляти порося, так само забіжу в голубятню, обшикаю її, обшикаю птицю, обшикаю курочок. Все буде оброблятися, все буде робитися. Так що з цим, в принципі, проблем немає. Гарно воркують білі. Ви знаєте, хоч це, в принципі, елементарна така річ, нічого такого особо не зроблено аж так сильно, але в загальному, в загальному е, птиця, хотіли завжди такої голубятні, щоб ти там сів в ній і міг спокійно подивитися за птицею, взагалі цей час, як то кажуть, розслабитися, як птиця воркує, які пари формуються, як годує голубят. Досить-досить це все цікаво. І тільки це можуть зрозуміти ті люди, які люблять птицю. Тако, е, кажуть, людина, яка цього не розуміє, вона цього не зрозуміє.
Подумає, що щось людині, в принципі, бракує. Каже, ну що тут може бути цікаво? Ні, повірте, що настільки воно людину розслабляє, ти дивишся, якусь за птицю, не знаю, надихає, різні плани, просто забуваєш про час, час е, проходить. Ти, взагалі, птиця це досить-досить, мені здається, що воно досить добре впливає взагалі на людину. Ось так. Що ще в планах є? В принципі, можливо, ще й говорити я не буду, краще зробити, а потім вже е, розповісти. Тоді вже почнемо, розпочнемо деякі роботи, які задум є, і тоді вже вам розповім. Так, так, так що ми зараз готуємося до весни. Ця пара бакінів. Це дуже хороші бакіни чоловіка я взяв. Ну, надіюсь, що це буде пара. Бо цей голуб рветься, він голуб сто відсотків. Треба там вже під ними забрати той картон. А то якоби голубочка. Ну, треба їх, напевно, щоб десь звідси забрати, десь де-інде, десь спарувати в іншому місці, тому що вони тут не спаруються. Він рветься туди, рветься, бачить голубку свою, пав'ячку, і воно недобре. Так що буду їх забирати звідси геть. Птицю добре так, знаєте, парувати, коли ви приносите іншу птицю, коли вона була ще ні з ким не спарована, тоді можете голубятні закривати, вона не звертає, в принципі, уваги собі, між собою вони паруються. А коли була вже птиця в парі, на ту голубочку бачить, постійно голубка на виду, і він не цікавиться іншою голубкою, але зараз весна зробить свою справу, його протисне, так що все буде, все буде добре. Ну, ця пара сформувалася, там хтось рекомендував, спаруй чорну голубку з цим голубом, бачите, вони самі спарувалися. Щось він вибрав її, вибрав не шамову, вибрав її, ти може і добре. Така буде пара. Чорна голубка і з таким голубом. Ось так. Птицю спортивну. Що з приводу спортивної птиці, також є плани. У мене є стара голубятня вдома. Я, в принципі, хотів би її перевести сюди. Тут її встановити, щоб вже все було в комплексі, все було разом. Ну, треба там коло неї попрацювати, там вона трошечки така вже в плачевному стані, треба її, до неї треба руки, як то кажуть. Так що, якщо буде час, також е, зробимо ту голубятню, поставимо і будемо тримати суто льотну птицю, спортивну. І, можливо, таке, що до хлопців вступлю в клуб і будемо пробувати знову літати. Колись трошки цим займався і ну, також досить-досить цікаво. Це є спорт в деякій мірі. Тут дуже гарний обліт, дуже гарне поле. Буде проблема з яструбом, але є, є і на то, як то кажуть, в принципі, протидія не така сильна, тому що яструб — це досить серйозний хижак, але все ж таки трошки будемо остерігатися від нього. Будемо робити такі спеціальні вольєри для виходу птиці. Випустили, птицю облітала, залетіла, зразу її закрили. Ось так, зраночку птицю випускається зранку, птиця робить обліт і птицю закриваєш.
Так що там все вже процес ось будемо показувати. Поки що все. Зробили, ще раз вам покажу, такі сідала їм. Надіюся, птиця буде тут себе комфортно почувати. Вийшло непогано, будемо бачити, чи вона тут буде сидіти, чи ні. Ось так. Треба ще привести шпатель, щищати трохи це з їхніх е, цих сідалок. Все щищати вниз. Треба грабельки, буде все загрібати тут, підчищати і підтримувати чистоту. Ну, взагалі, бачите, чим більше голубятня, тим легше підтримувати у ній порядок. Тому що ти зайшов, все падає на низ, взяв якісь грабельки, загріб, підріб і все, і виніс. А коли мала голубятня, ти вичищаєш тут з гніздів, курижишся на, на карачках, лазиш, досить-досить це не є зручно. Ось так. Так що всім дякую, не забудьте підписатись на канал Любиме Село. В кінці відео поставити вподобайку і очікуйте наступних рубрик, буду все вам показувати. Всім дякую, до побачення.